Росіяни не захопили дорогу життя з Часового Яру в Бахмут, але ситуація там складна, адже окупанти постійно намагаються встановити вогневий контроль над ділянкою. Про це повідомили в Східному угрупованні військ ЗСУ. Сили оборони України не дають ворогові обрізати логістику. Попри те, що важкі бої тривають, українські військові тримають Бахмут.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Пане Сергію, бачимо останнє повідомлення, зокрема від генерала Сирського. Він говорить про те, що українські підрозділи контратакували у Бахмуті і ворог залишив деякі позиції. Підтверджуєте?
Безперечно, там іде позиційна війна, і час від часу це в міській забудові йдуть бої, один з найважчих видів бою в міській забудові. І відтак іноді ворог має певний успіх після того, як вдаривши великими силами артилерійськими, знищивши інфраструктуру, може пройти. Але ми відповідно, нанісши по ньому вогневе ураження, контратакуємо і часто відвоюємо назад свої позиції. Тобто йде така позиційна війна, але не дивлячись ні на всі такі потужні залучення сил ворога, ворогу не вдається саме головне – це повністю захопити місто фортецю Бахмут.
Пане Сергію, минулого тижня ми бачили, як росіяни використовували по Бахмуту снаряди великої потужності. Здається, це були... Ну, поточніть, що саме це було, тому що відео не було підписано, з застосуванням авіації. Здається, це були каби.
Ну, вони використовують там багато номенклатур різної зброї, і я не готовий зараз доповідати, що саме мається на увазі там, але вони використовують весь наявний у них арсенал, і, в принципі, це не є якимсь там для нас новиною. Ми готуємося до різних варіантів розвитку подій і намагаємося враховувати, коли йде бойове завдання, всі види ураження, які ворог може нанести.
А які сили зараз використовує ворог на цій ділянці? Тому що повідомлялося, і в попередній годині ми обговорювали про так званий навіть жіночий батальйон, який намагалися росіяни сформувати. Чи багато там вихідців з місць позбавлення волі, так, як то в ПВК «Вагнер», так і в регулярних військах?
Ну, так, вони використовуються в першу чергу в так званій ці ПВК «Вагнер», терористичні злочинні організації, це колишні ув'язнені. І це поки що «Вагнер» залишається головною ударною силою, яка штурмує наші позиції. Проте, в силу великих втрат вони посилені повітряно-десантними підрозділами. Крім того, ми також відзначаємо, що ворог, прагнучи досягнути головної мети, захопити Бахмут, задіює, наприклад, і снайперів з спеціальних підрозділів, спеціальних служб, точніше, навіть, тобто не військових підрозділів, а спеціальних контртерористичних служб, щоб максимально вражати наші позиції. Тобто збирає всі наявні в себе можливості, щоб нанести максимальну шкоду нам і досягнути головної мети – захопити місто Бахмут.
Тобто Пригожин збрехав, так, коли казав про те, що якщо до 28 квітня їх не підсилять боєприпасами, не дадуть їм в достатній кількості снарядів, він відведе свою ПВК «Вагнер» з позиції у Бахмуті, тому що він ставив дедлайн 28 квітня, сьогодні вже 1 травня. З ваших слів я розумію, що ви не бачите того, що вони би відводили своїх зеків.
Ні, поки що вони ведуть бойові дії. Я думаю, що вся ця медійна активність Пригожина останнім часом спрямована на те, щоб максимально привернути до себе увагу, тому що, по-перше, їх посадили на загальну таку норму, як і всі підрозділи агресора. Раніше вони мали більш таку потужну підтримку від попереднього керівництва їхньої операцією. По-друге, в силу величезних втрат, от тільки за цю добу ворог втратив 80 окупантів знищеними, 95 пораненими на нашому напрямку. Він змушений шукати якісь шляхи поповнення і виправдовувати свою невиконаність взяти ним зобов'язання, зокрема взяти повністю Бахмут. Ну, він, напевно, і більше брав. В них там, пам'ятаєте, були і терміни по взяттю до кінця і березня, і інші всієї Донецької області. Відповідно, він постійно в медійному просторі і генерує якісь меседжі, які би показали, що це не він з військової точки зору не справився з поставленим завданням, а що йому не дають боєприпаси, що в нього там немає поповнення особовим складом і таке інше.
А чисто гіпотетично, навіть якби він ухвалив таке рішення відійти з Бахмута, чи дали би це зробити йому? Ми ж знаємо, що там є загороджувальні загони, і чи розповсюджувалася б дія цих загонів і на ПВК «Вагнер»?
Ну, я думаю, що це була більш епатажна заява, тому що, зрозуміло, хоча б у них і є достатня автономність, але вони діють в рамках певного військового угруповання, яким командує, як ми знаємо, зараз їхній начальник генерального штабу, військовий злочинець генерал Герасимов. І я не думаю, що їм би дали просто так відійти без відповідного якогось директивного документу.
Також ще хотілося б запитати, на Лиманському напрямку знаємо, що 10 взяли напередодні в полон росіян-окупантів, а на Бахмутському напрямку таке трапляється, що останнім часом беруть в полон, чи вже ніхто не здається?
Ні, трапляється воно і на Бахмутському, і на Лиманському напрямку, воно залежно від ситуації. Суть в тому, що сама обстановка на Бахмутському напрямку, вона така, що там йдуть інтенсивні бої, і там нема такої можливості, щоб, наприклад, сам ворог спокійно міг підняти руки, здатися в полон, адже ззаді в нього то ці так звані загороджувальні загони, спереду кінжальний вогонь наших підрозділів, ти там особливо так не вийдеш і не піднімеш руки. Як правило, це відбувається, коли їхній же загін розбитий і хтось залишився в живих, і він просто, коли вже підходять наші підрозділи, в нього є можливість там підняти руки, здатися в полон, або він поранений.
Пане Сергію, ну можемо нагадати нашим глядачам, що бої за Бахмут тривають із серпня минулого року, тобто 9 місяців, як росіяни намагаються взяти це місто. Як змінилися збройні сили, які там, ну, постійно відбувається ротація, звісно, але підходи, наскільки змінилися, наскільки добре військове командування, очевидно, що добре, але хотілося б від вас почути, розуміє взагалом ситуацію там за ці 9 місяців?
Наше командування постійно розуміло цю ситуацію після того, як ми організовано відійшли від Сєвєродонецька і Лисичанська, максимально нанісши втрати ворогу. Ворог планував, що на наших плечах він швидко візьме Бахмут, там, ну, максимум протягом тижнів. Ви правильно помітили, що в силу того, що вдалося вибудувати ешелоновану потужну оборону, ворог уже 9 місяців не може взяти Бахмут. Відтак там ми проводимо оборонну операцію, успішну оборонну операцію і досягаємо головної своєї мети. Ми максимально знищуємо потенціал військовий ворога, знищуємо його особовий склад і техніку. Зокрема, ця так звана злочинна організація Вагнера близька до того, що вона буде повністю розбита, про що недавно, здається, 2 дні назад констатував сам її злочинець, очільник Пригожин.
От я би хотіла до цієї вашої фрази причепитися максимально точно. Це правда, тому що ви навіть говорили про те, що досягається певний паритет в артилерії саме завдяки тому, що ми стріляємо з математичною точністю. У росіян більше снарядів, але у нас більш акуратні постріли, і ми влучаємо в ціль. На тепер якою є ситуація? Чи бачите ви, наприклад, зменшення боєприпасів і у них? Тому що, що стосується нас, то ви говорили, що у нас така собі, на жаль, є поки що снарядна дієта, і ми за кожен постріл маємо відповідати.
Абсолютно, ця дієта у нас з початку війни, і ми вже дуже треновані в цьому напрямку. Ми по-інакшому не вміємо діяти. Ми діємо виключно дуже раціонально, дуже потужно. По-перше, ми інтегрували і радянську номенклатуру озброєння артилерійського і ракетного, яке у нас було на озброєнні, разом з тим західним, яке ми отримали. Це унікальний досвід, якого, напевно, не має жодна країна світу. Стільки номенклатур різних типів зброї і калібрів максимально розбити по напрямкам, інтегрувати, щоб саме в тому місці, де потрібно, в даний момент діяв, наприклад, 155-й калібр, а там от достатньо буде радянського, там 122 чи 152 калібру. І це все з такою доволі невеликою кількістю боєприпасів і постійно максимально залучаючи безпілотні апарати, вивіряючи цілі, дорозвідуючи їх і максимально їх вражаючи. У ворога на початку було ще в рази більше зброї, зараз, звичайно, і у них Порівняно з тим, що було раніше, зменшилися можливості, проте, на жаль, не так, як би нам хотілося. І на тих напрямках, де вони максимально концентрують свою увагу, вони можуть доволі багато використовувати боєприпасів. Зокрема, за цю добу на тому ж Лиманському напрямку, Лимано-Куп'янському, де ми з вами говорили, 304 обстріли ворог здійснив різними калібрами і різними артилерійськими системами. Проте, звичайно, якщо брати літо попереднього, де вони могли по всій лінії фронту в режимі нон-стоп використовувати безмежну кількість боєприпасів, такої розкоші у них теж немає. І елементи того, про що говорить Пригожин, це так, це те, що вони звикли до того, що у них багато боєприпасів безлімітних.
Так.
Зараз вони змушені теж мати певні розрахунки в цьому.
Дякуємо вам. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був разом з нами в ефірі.